Якщо багатство ваша мрія, звертайтесь до мене. Ми будемо пожинати плоди своїх трудів. Привіт передаю Єгору, сільському трудягі. Він перший в мене покупець насіння, за якого він заробить більш ніж 500 000 гривень. Ми вже тут косимо мільйони. В прямому сенсі цього слова. Зараз буду косити. Тут у нас знаходиться часник з бур'янами. Бур'яни збираємо, насіння сушимо, продаємо по пакетиках. І залишиться ще і часник, тобто два врожаю за один раз. Тобто гербіциди ми не використовуємо, щоб не втратити врожай лободи, осоту, мишію там і так далі. Ну і запам'ятайте це поле таким. Воно у нас преобразиться і буде тут пустота. І будемо готувати сидератами, засаджувати, щоб на наступний рік були ще кращі врожаї. Ну все. Всім удачі, звертайтесь за насінням лободи, там, щириці. Не відмовлю нікому, насіння валом. Ну і часник, само собою. Це вже як номер 2 у нас, а не номер 1. Хай щастить!